Ну що, добрий вечір, мої прекрасні люди. Ми з вами традиційно намагаємося встигнути під час цього нашого мобільного спілкування з'ясувати, що у світі відбувається, ну і трохи розставити акценти. Направду нічого особливого не відбувається, але є декілька важливих заяв. Давайте про них і поговоримо. Тому що, як з'ясувалося, не все так однозначно, як нам намагалися сказати на території Росії попередні 2 тижні, коли били себе кулаками в груди, кричали: "Ми поговорили з Трампом. Трамп сказав про нас 300 слів, а про Україну лише 150. Трамп наш", кричали вони. Ну а тепер виявляється, що Трамп нічийний. Він как би навіть, по-моєму, не Сполучених Штатів Америки. Він свій власний, ну, можливо, трошечки Маска. Так от. По-перше, є угода. Угода на видобуток рідкісноземельних металів між Україною і Сполученими Штатами. Але і тут є нюанс. Нюанс насправді полягає в тому, що ця сама угода — це не зовсім угода. Ну, по-перше, вона перестала бути жорсткою. Я маю на увазі, там прибрали згадку про 500, 350 чи 100 мільярдів доларів, які Україна винна Сполученим Штатам Америки, нібито за всю надану нам попередню допомогу за 3 роки президентства Байдена. Цю згадку прибрали, сказали: "Окей, погоджуємося", дали як грант, намагалися вибити з вас за це гроші, діяли просто як рекетири в 90-х, але ви на це не повелись. Молодці. Значить, книгу Трампа "Як вести перемовини" і про те, як він і в яких умовах ріс фільм, ви подивилися. Значить, не получиться вас трошечки надурити. Ми кажемо: ні, не получиться. Ми вже, знаєте, якщо ви побачите, як ми ділимо межу між городами, ви зрозумієте, що Україна так просто землю і рідкісноземельні метали точно нікому не віддає. Ну і борги також не визнає. Ще раз нагадаю, хто президент у нас просто. Ну, просто на цій темі зазвичай любить спекулювати Путін, тому і ми, знаєте, трошечки згадаємо. А по-друге, насправді та угода, яку узгодили, це не зовсім угода, це передугода. Таких угод буде три. Перша угода про те, що ми не проти заключити угоду зі Сполученими Штатами. Друга угода буде там про наміри це зробити. Ну а третя угода, відповідно, буде про те, як сама угода вже про видобуток. Коротше, таких угод буде три. Тому наразі одна з них узгоджена, але ще не підписана. В п'ятницю ніби Юлія Свириденко, міністр економіки, має поїхати до Сполучених Штатів для того, щоб цю угоду підписати. А говорили про те, що нібито це має бути президент України Володимир Зеленський, але він сказав, що він до Вашингтону в п'ятницю не збирається. Ну і тому якби угода нібито є, але це не зовсім угода і не зовсім та. Ну, коротше, чекаємо подальших подробиць стосовно цього. Ну і, звісно, Якщо ми говоримо про те, чий Трамп, тому що напередодні Дональд Трамп заявив про те, що нібито позиція про миротворців в Україні узгоджена з позицією Росії. Нібито вони погодились на те, щоб там військовий контингент з країн Британії, Німеччини, Франції був присутній в Україні. Звісно, це не 150 миротворців, про які всі говорили, це трошечки менше миротворців, але, ну, трошечки менше, не 150, а 30, але тим не менше кажуть, ми все порішали. Ну, точніше, Трамп каже, ми все з Росією порішали, і я вам зуб даю, ми про все домовилися. Вони хочуть завершення війни, Путін хоче перестати убивати, а це означає, що він погодиться на військовий контингент. При тому всьому, що давайте чесно, що пропонував Трамп Україні? Він пропонував нам майже Стамбул, той, на якому наголошував Путін, але за участю військового компоненту, за участю миротворців з країн НАТО, але не вступ України до НАТО. Утім, Трамп каже, я погоджуюсь на військовий контингент. Німеччина, Франція, Британія кажуть, ми погоджуємося, що цей військовий контингент має бути в Україні, і ми готові в тому брати участь. А Лавров каже, підождіть, ми ще тоді на умовах, на етапі Стамбулу, не Стамбулу, на етапі Ер-Ріяду говорили про те, що ми не погодимося на військовий контингент в Україні. А Трамп каже, та? А що я подумав, що ви погодитеся? Тобто, що робить Трамп? Трамп намагався спочатку грати Україну, нав'язуючи їй 500, 350, 100 мільярдів боргу і розвести нас, ну, давайте бути чесними, трошечки на лоха. Ну, типу, а вдруг погодяться? Не получилось. Тобто, а тепер Трамп так само намагається діяти по відношенню до Росії. Він тепер намагається її розвести як лоха і каже, слухай, так ми ж домовлялися з вами. Вони кажуть, та ні. Такі, ну ладно. Так ми ж домовлялися про припинення бойових дій і про лінію зіткнення. Вони кажуть, та ні, у нас же ж в нашій супер-пупер класній конституції написано, що у нас 4 додаткових області українських тепер наші, тому ми ними володіємо і ми з них виходити не збираємося. Ба більше того, вони їх ще й не захопили, я вам нагадаю. Тому це означає, що військові дії не будуть припинені не завтра, не вчора, не через 2 місяці, тому що їм точно не вистачить ресурсу, щоб вийти на ті межі, які записані у них в їхній конституції, а переписувати їхню конституцію вони чомусь не бажають. Вперлися і все. Каже, ото один раз переписали, каже, що ж ми її постійно переписуємо. Каже, так ви ж її переписували і коли Путіна треба було на царський трон вже пожизненно ставити. Вони кажуть, ну, то не вважається, забудьте. То ми хотіли переписувати, ми переписуємо. Наша конституція, що хочемо, то й робимо. І імеємо її во всі букви, а вам не дамо. От, тому не треба нам тут диктувати, що нам переписувати. От, Трамп каже: ну окей, якщо ви не хочете миротворчий контингент, якщо ви не хочете йти з території, які вам не належать, то дивіться, тоді в мене є пропозиція. Вони такі: купити у нас корисні копалини. Він каже: та ні, нахер мені корисні копалини. Це треба брати лопатку, їхати до вас в оті 8 регіонів, плюс 4 області України, копатися, там щось шукати. Мені це вже не цікаво. Каже, я знайшов кращу розвагу. Пропоную за 5 мільйонів доларів купити золоту візу до Штатів. Не за 5 мільярдів, за 5 мільйонів доларів купити золоту візу. Ну, і в нього питають, кажуть, а якщо олігархи російські раптом захочуть купити у вас цю візу? Він каже, ну, захочуть, то захочуть. Каже, я знаю там непоганих таких чуваків, які можуть приїхати до нас у Штати жити. Але питання в тому, що в Росії немає олігархів. В Росії олігарх один – Путін. Все, більше олігархів там немає, тому що він єдиний має гроші і впливає на політику. Всі інші гаманці Путіна, у яких, якщо поскрісти по сусекам, може бути не тільки 5 мільйонів. Але Трамп спеціально так дешево продає ці золоті візи, ну, дешево для тих, у кого є гроші, як ви розумієте, щоби якомога більше російських гаманців з Росії мало можливість виїхати. І він каже Путіну: дивись, я зараз заберу в тебе твій контингент. Плюс я заберу в тебе їхніх дітей і наступні покоління. І ти не матимеш рівним рахунком нічого, каже Трамп Путіну. От що я тобі пропоную. Причому Трамп робить хитро, і він не пропонує громадянство за ці 5 мільйонів. Він пропонує посвідку. Він каже, я дозволю вам жити в Сполучених Штатах Америки. На Росії, я нагадаю, заборонено мати подвійне громадянство, але не заборонено мати громадянство і посвідку на проживання в іншій країні. Таким чином, виявляється, що такий страшний, нікому не потрібний фу-фу-фу загніваючий Запад стає дуже привабливим для тих, у кого є гроші на території Росії. І це пас саме Путіну, коли Трамп каже, ну окей, якщо ти не хочеш погоджуватися на припинення війни, то от дивись, в мене для тебе є отакі от варіанти. Це не санкції, це не знаю, там, закриття ще якихось там активів і так далі. Він каже, навпаки, я відкрив вам двері. Welcome до Сполучених Штатів. І це має призвести до певного внутрішнього потрясіння, тому що, ну, як би вони сильно, всією душею не любили свою велику могучу страну, але жити краще в Сполучених Штатах Америки, особливо коли в тебе є гроші. Ну і от таким чином Трамп зараз намагається грати Путіна. 27 числа, 27 лютого має відбутися друга зустріч в Ер-Ріяді. Ну і Трамп, я нагадаю, говорив про те, що ця зустріч має відбутися нібито з Тим, що вже будуть обговорені перші поступки, на які готова піти Росія. Але Лавров каже, що ні, завтра вони зустрічаються чисто для того, щоб поговорити, як відновлювати посольства, який контингент там буде, значить, скільки людей в тих посольствах будуть працювати, чи наймати, чи не наймати вже персонал, ну, бо то ж треба за кимось там, за всіма тими засранцями, я маю на увазі, якщо ми говоримо про російське посольство, прибирати, там посуд за ними, чашки мити, каву їм робити. Ну, тут треба, знаєте, розуміти, на яку кількість персоналу розраховувати. І каже, про це ми будемо говорити в Ер-Ріяді. Тобто вони їдуть з іншого кінця географії в Ер-Ріяд для того, щоб поговорити про те, як будуть функціонувати посольства, нібито. І мені здається, що Штатам ця ідея дуже не сподобається. Так і бачу собі Віткофа, який обговорює склад посольства в Росії. Ну, то таке. Про що вони будуть говорити, то буде також видно, але тим не менше. Тобто виходить, що в той момент, коли на території Росії рахували буковки і хвилини, секунди в телефонному дзвінку, який Путін зробив Трампу, чи Трамп зробив Путіну, а потім зробив Зеленському, і про те, що насправді, коли Трамп писав про те, як пройшла розмова з Путіним, то там він просто розсипався йому в мільйонах компліментів і просто називав його найкращим з найкращих і розказував, яка прекрасна російська культура. По факту, виявляється, що це все був блєф і не тільки. Щоправда, я нас закликаю з вами до того, щоб ми також, знаєте, зараз не клювали на цю саму удочку. Я що маю на увазі? Ми дуже любимо, це, певно, знову ж таки, з віками, що нас тільки по шерсті трошечки погладять, нас трошечки, якщо хтось приголубить і скаже, які ми класні, то ми відразу готові, знаєте, кидатися в обійми. Давайте не будемо робити цієї самої помилки. Тому що, що би там не говорив Трамп, і те, що друг чи ворог нашого ворога наш друг, ні, на цю вудочку ми з вами більше не купляємося. Трамп гне свою лінію, свою політику. Він намагається всіх переламати і показати американському суспільству, що він найкращий з найкращих переговірників, що він найкращий з найкращих управителів, що він найкращий з найкращих президентів. Він дуже хоче Нобелівську премію миру, він дуже хоче потрапити на сторінки історії, не вляпатися, а залишитися там, як той, кого вдвічі обрали і за ким дуже сумує Америка. Тому Трамп зараз буде намагатися робити все, що вигідно йому, і тому буде показувати свої здобутки, максимально знецінюючи слова і дії інших держав і інших політиків. Дивіться, ще 6 тижнів тому, 6 тижнів, 6 днів тому Трамп називав Зеленського диктатором, а вже сьогодні каже про те, що вони на етапі узгодження і підписання угоди про видобуток рідкісноземельних металів Дивіться, як все швидко може змінюватися. І воно змінюється як в одну сторону, як ви розумієте, так і в іншу сторону. Тому у Трампа, як показує американська історія, є 100 днів, за які він буде максимально намагатися робити щось або робити вигляд, що він щось робить. Він розуміє, що далі в нього шансу повернути собі увагу і любов американського виборця буде дуже-дуже складно. Перші 30 днів з копійками ми з вами вже пережили. Ще от там 60 з копійками, відповідно, у нас з вами залишається на цьому порядку денному. Тому, повірте, неочікуваностей, заяв, різного роду обурливих слів по відношенню до України, намагання якось вирівняти нас на цих вагах з жертву і тирана, або не визнавати Росію вбивцею, буде дуже і дуже багато. Тому сприймайте все через призму скепсису, дивіться на цю ситуацію з погляду, що все ж таки Трамп мінливий, і це просто політика американського президента, це не наш президент. Спостерігаємо за нашими діями, за нашим президентом. Ну і, звісно, не забуваємо підтримувати Збройні Сили України, тому що я ще раз наголошую на тому, що війна не закінчиться сьогодні, завтра і не закінчиться вчора, як про це говорила прес-секретарка Білого дому Керолайн Лівіт, коли вона розказувала про те, що от сьогодні або на цьому тижні війна може зупинитися. Це так не працює. І що би там не говорив Трамп про те, що він домовився, або в нього прекрасні йдуть перемовини з Путіним і так далі. Ні, у Путіна свій шлях і своя мета. Ба більше того, Лавров навіть заявив про те, що їм мало того, що вони хочуть залишити собі 4 області, хоча вони ними зараз не володіють. Їм мало того, що вони не погоджуються на військовий контингент з інших країн в Україні. Вони ще хочуть, щоб статус російської мови був в Україні, тому що, як вони сказали, це була пряма цитата, залишки нацизму, типу, треба здолати, бо є ті, кому зручніше говорити російською мовою. Ну і також Трамп сказав, що нас не влаштовує отака от ідея, бо ви продовжите накачувати Україну зброєю, а їх це не влаштовує. Навіть зараз не говоримо про вступ до НАТО. Ми зараз говоримо просто про ці пакети допомоги, які нам виділяють наші партнери в Європі. Він каже, ні, нас це теж не влаштовує, бо ми хочемо, щоб в Україні зброї взагалі не було. Ну, мало ли що ви хочете. Так.
Це ваша особиста думка, можете її залишити при собі. Знаєте, як содержимое кишечника. Воно є у всіх, але не обов'язково ним з усіма ділитися. Та? Можете залишити її при собі, сходіть в свій сортир і там свою думку висловлюйте. До нас зі своєю думкою лізти не обов'язково. Тому такі у нас є проміжні підсумки цього самого дня. Я думаю, що зараз буде дуже цікаво спостерігати за черговим боєм на болотах, як вони будуть опять діставати свої ракети на Вашингтон, Сармат і так далі. І розказувати про те, що насправді Трамп їх всіх обманув, а Путіна опять надули. От. Ну і ще раз закликаю вас до підтримки війська. І я говорю і про котиків військових, і про котиків чотирилапих. Тому я залишаю тут номер моєї карти або номер банки для підтримки каналу. Все, що буде сьогодні на картці, всі ваші донати, я обіцяю перерахувати на підтримку наших чотирилапих друзів, тому що в фонду «Хочу кота» утворився величезний борг в 120 тисяч гривень за лікування чотирилапих, які теж страждають від цієї війни, від відсутності власників, які то пороз'їжджалися, то трошечки кинули їх. Ну, відповідно, їх треба підтримати. Хто, якщо не ми? От, тому реквізити під цим самим відео. Дякую всім і кожному. І, звісно, кажу вам до завтра. Побачимося з вами. Тримайте мізки увімкненими і критичне мислення також. Всіх обійняла. Слава Україні, слава українським героям і смерть тим клятим ворогам нашим. Цьом, па!